Вітаю! Сьогодні у нас вимушена обробка капусти. Ми вже почали різати найбільші головки цвітної капусти на їжу, але з'явилася білокрилка днів 6 тому. Вже збирався не обробляти, думав вже таки дотягнути, але у нас ось це у нас романеска, вона ще досить маленька, і у нас ось хрестоцвітна блошка з'явилась, окрім білокрилки. Білокрилка, як бачимо, теж вон літає. Отже, вимушена обробка. Вирізав всі головки цвітної капусти, які більші за кулак. Тут, в принципі, тут у нас взагалі пізніше посаджена цвітна біла. А тут романеска, вона тільки-тільки в'яже. Ну, є такі сантиметрів по 6. А цвітну білу, ту, що більше за кулак, я всю вирізав. Чому вирізав? Тому що будемо обробляти ось таким препаратом. 10 мл на 10 літрів води. Хочу гарненько прямо обробити знизу, зверху. Якраз мені 10 літрів вистачить. Довелось прибирати чому? Тому що там, хоч і розчин повний речовини йде 5-6 днів, але рекомендований срок очікування 20 днів. От, тож 20 днів нам потрібно було прибрати все, що за ці 20 днів могло нарости і перерости, скажімо так, перезріти. Далі, оскільки в мене тут поряд теплиця, знову ж довелось терміново зібрати врожай для того, щоб обробити. Обробляти буду актоцидом. У нього це біологічний препарат, срок очікування 3 дні. Отже, після збору нам 3 дні буде достатньо до наступного збору. Буду ще додавати амінокислоти. Амінокислоти, там є ще додатково мікродобрива. Тому оброблю, тому що я думаю, що деякі із цієї нашої живності вже потрапили у теплицю, тому примусово будемо обробляти. На томатах ґрунтових ніякої живності не знайдено. Перці теж буду обробляти, тому що ось бачимо білокрилка де-не-де. Буду теж обробляти актофітом, тому що у нас тут вже є такі екземпляри, які вже навіть красніють. Тому актофітом. Ґрунтові томати оброблю тільки амінокислотами, тому що зараз спека пішла страшенна, просто для кращого їхнього імунітету. На цьому буду закінчувати своє відео. Піду працювати. На все вам добре.